Друзі, благословені наші, кохані. Справа в тому, що російські протестанти, російські віруючі називали нас братнім народом. Але коли розпочалася війна, то деякі з них почали молитися: Господи, ми піднімаємо ці балістичні ракети і відправляємо їх на Україну.
A kiedy się zaczęła wojna, niektórzy z nich zaczęli
Ми очікували, що ми отримаємо допомогу саме від віруючих людей, підтримку якусь, хоча б словом, якщо не ділом, але цього не сталося.
i, i oczekiwaliśmy, że po prostu,
Але насправді ми знайшли милість у Бога в обличчі саме поляків, польських християн.
ale tak naprawdę chrześcijanie
Ви відкрили кордони свого серця, відкрили кордони державні, відкрили свої домівки і відкрили свої гаманці.
swoje domy i swoje też e, kieszenie.
І прийняли українців, і врятували багато життя. І ми усвідомлюємо те, що за маскою клоуна ховається велика жертовність, велика посвята, і часто ви відмовляєтесь від свого задоволення, від свого комфорту, від своїх фінансів, навіть для того, щоб подарувати добро іншим. Ми знаємо, що ви люди, вам притаманні людські проблеми, людські переживання, внутрішні невирішені питання, але попри це все ви даруєте радість іншим. Тому, ну як, ми хочемо назвати вас кохані.
My też chcemy nazwać Was kochani.
Ми щасливі, що ви підтримуєте нас. Дякуємо. Дякуємо. Хай Бог вас поблагословить.
Niech Bóg Was błogosławi.
Ми хотіли б вам подарити сувенірчик саме, ну, історичний з нашого міста. Але цього немає.
Nie ma.
Так як ви багато подорожуєте, після важкого дня ви приймете душ, і ми хочемо вам подарувати рушнички чи полотенця для того, щоб вони були найближче до вашого тіла. А для Анни і Гжеш, Гже, Гриші, ми замовили постільну білизну. І коли ви приїдете в Кам'янець-Подільський,
I kiedy będziecie w Kamieńcu Podolskim,
то я думаю, що вона вже буде вас там чекати.
myślę, że
Ми вдячні для Господа, що ми можемо мати братів по всьому світу і сестер. Привіт і вітання всій команді, яка допомагає, яка там залишилась в Польщі.
Dziękujemy wam za serca. Dziękuję.